На одному із дитячих майданчиків Полтави разом з донькою гуляє Ганна Рибальченко. Дворічну Маю виховують вдома, у садочок вона не ходить.
У мене в двадцятому році народилась дитина, і одразу, як ми отримали свідоцтво про народження, ми через сайт стали в електронну чергу для того, щоб ходити в дошкільний навчальний заклад. Ми стояли в черзі в групу раннього розвитку з двох до трьох років. А через те, що почалася повномасштабна агресія проти нашої держави, міська влада заборонила брати у садочок дітей з двох років.
Окрім Ганни, своєї черги чекає і Ольга Кальна разом із дворічним Дмитром.
Згідно наказу до трьох років, до тридцять першого, тобто першого серпня я мала б на роботу, як буде три роки виходити дитині. І в аграрній академії, інститут зараз, аграрний університет. Не хочеться просто своє місце на роботі, то щоб втратити. Треба ж за щось жити. Дитина повинна адаптуватися до трьох років, а в три роки на роботу виходити.
Зараз, коли не беруть у садочок, ми ходимо на розвиваючі у Мауглі, платимо за це гроші. За безпеку хвилююся, але потрібно ж адаптуватися, тому що виходити на роботу треба, а дитина ще не вміє ходити до садочку. Зараз у чоловіка на роботі зменшують зарплати, всюди зменшують, і тому потрібно якось платити комунальні платежі і дитині щось купляти.
У дитячих садках Полтавської громади нині працюють лише чергові групи, каже директорка одного з закладів Лариса Хівренко.
В нашому садочку працюють шість чергових груп. Стараємося приймати діток від трьох років. Під час повітряної тривоги дітки вже всі навчені, вони організовано спускаються в укриття. Зараз ми працюємо в такому режимі, що на одного дорослого припадає дві дитинки. Тобто один дорослий бере двох дітей в руки і спускається в приміщення. Тому прийняти більшу кількість дітей ми однозначно не можемо, тому що ми не зможемо забезпечити таку кількість працюючих.
До воєнного стану у Полтавській громаді працювало шістдесят шість закладів дошкільної освіти, нині вісімнадцять. Із першого вересня у громаді планують відкрити ще одинадцять садочків, де зможуть прийняти близько півтисячі дітей, говорить перший заступник міського голови Валерій Пархоменко. Установи можуть відвідувати, як і до цього, діти, зокрема, батьки яких працюють на об'єктах критичної інфраструктури.
До війни у нас у дитячі садочки ходило одинадцять тисяч дітвори. Загалом у нас тринадцять тисяч дітей, які потребують відвідувати садочки. Але ми змогли відновити роботу тільки вісімнадцяти дитячих закладів. Сьогодні розрахунково туди ми готували, щоб тисячі дітей ходило. На сьогодні відвідує близько семисот. В першу чергу це діти, батьки, які задіяні в роботі інфраструктурних підприємств і компаній, які обслуговують місто, а також військових. Сьогодні працює електронна черга. Звичайно, що Ми записуємо, прийом заявок іде, але е, виконати всі побажання ми не можемо.
Нагадаємо, у громаді садочки почали відкривати у червні, тоді запрацювало одинадцять закладів. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.